Перед нами нова постройка, нова церква, Свято-Успенський собор, побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І по архітектурі та оздобленню ми можемо побачити, що це сучасна церква. Дуже мені подобається архітектура місцевих українських церков. Ходиш, дивишся тут, до тебе приходить якесь натхнення. Задумайся про те, що ми тут тимчасово живемо на цій планеті. Дуже мені подобається територія, все в квітах. Також можна сісти і посидіти на лавочці. Обходимо церкву по периметру. Дуже прикрашають будівлю такі виступи із стіни. Називається апсида. І песик он сидить. Це городський песик, він звик до людей. Видно, що добрі очі в нього.